Всім привіт! От і закінчилась моя сушка в 2024-му. Сьогодні про це поговоримо, розкажу вам трохи за останні тижні сушки, як пройшла фотосесія, мої якісь такі думки. І зараз, до речі, вже минув тиждень, трохи більше тижня після фотосесії. Ну, фактично, будемо рахувати тиждень. Отже, по моїм думкам, що я пам'ятаю <laughs> по 9-10 тижні сушки. Тренуватись тоді стало вже важче, я став менше їсти. На 9-му тижні сушки я знову спробував зробити пробну загрузку, пробне завантаження вуглеводне, щоб подивитись. Тобто в середу я цілий день їв багато вуглеводів, як корисних, так і некорисних. Це були всякі піци, бургери, так і рис. Думаю, більше 1000 грамів вуглеводів, чисто щоб подивитись, можливо, там через день, через два мене завантажить, але мене абсолютно ніяк не завантажило. Звичайно, після такого прийому вуглеводів я почував себе краще. Однозначно, трішки більше сил стало, ну там на одне, на два тренування. По тренуванням 9-10 тиждень я вже не дивився на свої силові, тому що там це вже не має значення, я вже навіть не намагався їх там утримувати. Познімав для вас трохи контенту, познімав відео. Ну, як завжди, я це завжди роблю. Навіть для Ютуба трохи познімав. Що ще хочу сказати по 9-10 тижні. По препаратам ніяких змін не було. Скажу тільки, що останній тиждень я останній раз поставив ін'єкції, тобто це був або тест мастірон, або тест тренболон за 3 або 4 дні до фотосесії, для того, щоб вони повністю вивелись, просто для експерименту. На першій сушці я робив так само, всі інші роки я не прибирав препарати, а так залишив тільки станозолол. Але станозолол останні 4 дні я збільшив до 6 таблеток в день, до 60 мг на день. По всьому іншому, в принципі, ніяких змін не було, все добре. По харчуванню 9-й тиждень я, здається, їв 125 грам каші на день по вуглеводам. Останній тиждень їв вже 100, і останні 2 тижні по м'ясу було без жирного м'яса, це була біла риба і куряче філе. Ну, як останні 2 тижні. Фактично, завантаження вуглеводне я почав в середу в обід, тому що фотосесія планувалась на 6 вечора на суботу. Ну і виходить 10-й останній тиждень, я там поїв як треба в понеділок, вівторок, в середу до обіду, а далі почав грузитися. Це вже таке, це більш цікаво. Стосовно моєї загрузки. Чи вона вдалась? Ні. Вона не вдалася, як завжди. Кожен раз одне і те саме. Ну, трошки різне. Зараз про це все поговоримо. Отже, що там було?
По завантаженню середа в обід, приблизно о 2 годині я почав їсти. Напевно, проблема була в тому, що я почав їсти зразу грузитися всім підряд, а треба було, наприклад, середу ще погрузитись рисом, четвер цілий день погрузитись рисом і під вечір, щоб це була якась піца, там бургери. П'ятницю вже погрузитись теж так змішано, а вже в суботу грузитись всяким печенням і так далі. Звичайно, я не попав з формою, але на цій фотосесії я був більш об'ємний, ніж завжди, але не такий сухий. Також я використовував діуретики перший раз в житті. Ну, це смішно, тому що дуже мало я використовував. По воді, що було? Останній тиждень, фотосесія в суботу вечором. Понеділок я випив 4 літра, вівторок 5 літрів, середа 6 літрів, четвер це було 6 або 7 літрів, п'ятниця я випив 3 літри води, і в суботу, за всю суботу до фотосесії я чисто пив воду з їжею, думаю, десь 750 мл, максимум літр. По воді було так. По діуретикам. Вирішив перший раз спробувати діуретики. Це був тріампур, каліозберігаючий, ну такий лайтовий діуретик. Я дуже переживав, чесно скажу, тому випив одну таблетку в суботу зранку діуретика. Абсолютно нічого не відчув, не бігав в туалет. Я не знав, що це такий легенький діуретик, я дуже переживав. І за годину до фотосесії випив ще одну таблетку. І теж абсолютно нічого не відчув, абсолютно нічого, не виходила з мене вода, не бігав в туалет, нічого такого. Я думаю, водички можна було злити з-під шкіри ще більше. Отже, я почав грузитись, почав їсти в середу в обід. В середу я був не завантажений. В четвер до кінця дня я побачив, що мене теж не завантажило, це було очікувано. В п'ятницю в кінці дня я знову не відчув, що я завантажений. І фактично в суботу я вже йшов на фотосесію трохи такий засмучений, тому що мене не завантажило. Мене навіть в суботу не завантажило, тобто не знаю, як мені треба завантажуватись, маніпуляції робити. Наступного року вже буду це робити, візьму собі тренера, якщо я хочу там гарну форму до фотосесії, або я вже буду постійно працювати з тренером, а не періодично, або просто саме під фотосесію за 1,5 місяця поясню спеціалісту, що я хочу, тому, який готує на змагання, і зроблю чисто так, як він скаже, щоб виставити пікову форму фотосесії, там відео і так далі. Тому що мене не загрузило, і це таке, коли ти вже йдеш на фотосесію, як і кожен рік ти бачиш, що тебе не наповнили, ти такий розстроєний.
Також я перший раз спробував, бо зараз багато сиджу вдома, в солярій не ходив, хотів ходити, досить біла шкіра, воно так не дуже гарно виглядає. Мене нанесли на мене автозасмагу за 1,5 години до фотосесії десь. Я був трошки темніший. Це мені сподобалось, що тон шкіри такий цікавий, там на фотографіях воно було добре, щоб я не був просто білий. Бо коли білий, це так дивнувато виглядає. Загалом, що можу сказати? Коли я почав завантаження, я важив найбільше за весь свій час, тобто на піку сушки 91,5-92. Як я вже завантажився і йшов на фотосесію в суботу вечором, моя вага була десь 94-94,5, але я там багато їв, справді багато їв, старався. На даний момент пройшов вже тиждень сушки, після сушки, після завершення, і моя вага 94,5-95. Ну, тобто, грубо кажучи, я за тиждень після сушки набрав 2,5 кг. Я не розжирався, я поїв в суботу, поїв в неділю і з понеділка вже війшов в режим. Не хочеться запливати, так плавно, плавно, плавно буду підіймати вуглеводи і виходити в набір. Тому, в принципі, так, фотографії, які вийшли на сушці, зараз ви побачите перед собою. Ну, були там гарні кадри, такі прикольні. Але я не дуже задоволений загалом кондиціями, тобто балансом наповнення, сухість. Ну, був я наповнений більше, ніж завжди, але цього року вийшов не такий сухий, але по вазі, в принципі, в м'язах я додав, тому що жиру було мало, а вага була більша. Не пам'ятаю, скільки я на сушці важив прошлого року. Здається, десь 89-90 на піку, тобто за рік додати там 1,5-2 кг. Супер, супер. Я розумію, що м'язи швидко не ростуть. Це лише для тих, що думають, що м'язи швидко ростуть, це ого, лише 2 кг. Я говорю, аж 2 кг. Це прекрасно. При тому, що на цьому наборі 2024 року моя пікова вага була майже 95. Ой, які 95? 105. Я перший раз в житті в 2024-му перейшов 100 кг. Причому по дозуванням там не було нічого такого незвичайного. Все було як завжди. Сподіваюся, на наступному наборі, тобто в 2025-му вже моя вага сягне десь 110. І подивимось, як уже я буду виглядати сухий, як я зроблю сушку. Знову просушусь. Тому я розумію, що ця серія відео цікава там якимось унікальним людям, які хочуть подивитись щось про мою дієту, про тренування, про препарати. Це не для широкого кола глядачів. Але так уже є. Інші відео не про сушку будуть продовжувати знімати. Вони будуть продовжуватись. Зараз в кінці я тут ставлю ще, типу, свою форму уже після фотосесії. Я там уже і водички попив, це після фотосесії. В принципі, непогано, але просто Мені не сподобалось те, що я не попав і сухий, і наповнений. Але я розумію, як це важко. Ну, це важко попасти, і спортсмени, які виступають на змаганнях, у них теж вічно з цим проблема. Хтось пересушений і не наповнений, а хтось наповнений, але такий жирновато виглядає. Тому питання попасти в кондиції в той час, коли тобі треба, воно таке дуже непросте, і не тільки в мене, це стосується і професійних атлетів. Тому по цій сушці в 2024-му, в принципі, все. Відео будуть далі продовжуватись, просто на інші теми, зв'язані з фітнесом, бодібілдингом. Можливо, треба якісь відео про мене. Зніму якісь такі цікаві теми, не зв'язані зі спортом. Так, нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, можете замовити їх в мене, пишіть в Instagram, Telegram, там будуть посилання під відео. А також, якщо ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, також там є посилання, напишіть мені, розкажу вам всі деталі. Дякую за перегляд цього відео і дивимось мою форму.